Уявіть ситуацію, коли півтора дні живеш в квартирі з двома маленькими дітьми, а поряд в шафі тіло людини, про яке навіть не здогадуєшся. Здається, що це просто вигадка, та, на жаль, це відбулося не в фільмі, а в реальному житті. Сьогодні ми переміщаємося в місто Рівне, Україна, де відбулося жорстоке вбивство Сергія Літвінова. Всім доброго ранку і гарного тижня! Тепер ми ще на одні вихідні ближче до перемоги. Дякую вам за те, що повертаєтеся на мій канал. Ціную кожного. Дякую, дякую всім за підтримку, добрі коментарі і поради. Для тих, хто хоче підтримати мій канал, посилання на Монобанку та Патреон в описі до відео. Вдячна кожному з тих, хто вже підтримав мій канал. Завдяки вам я можу продовжувати роботу над відео. А тепер повертаємося до теми. Сьогоднішню історію мені порадили розглянути саме ви. Тому, якщо маєте якісь ідеї для наступних відео, буду рада вашим порадам. Сергій Літвінов народився на Рівненщині у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Хлопчик ріс дуже розумним. Йому дійсно легко давалося навчання, та все ж душа хлопця рвалася до творчості. Багато подробиць з дитинства Сергія мені знайти не вдалося, та зазначу, що він ріс в повній сім'ї, яка була дуже порядною. Сергій був пізньою і єдиною дитиною у батьків. Його мама працювала перукарем, і саме від неї хлопчик перейняв любов до цієї професії. Він працював з чотирнадцяти років, щоб допомагати батькам, адже сім'я жила скромно. Після закінчення школи Сергій вступив до навчального закладу, який успішно закінчив. Він отримав диплом перукаря. В основному хлопець займався складним фарбуванням волосся та жіночими стрижками. Спочатку Сергій працював найманим працівником в іншому салоні, та пізніше, набравшись досвіду та зрозумівши, що клієнти записуються саме до нього вже на місяці вперед, Сергій вирішив відкрити власний салон. Назва була логічною, походила від імені чоловіка – Серж. Тим більше, саме так звали його друзі, яких у чоловіка було чимало. До речі, пізніше вони відіграють значну роль в цій історії, та про це трохи згодом. Справи в салоні йшли добре. Сергій наняв ще двох стилістів та майстра манікюру. Тепер це було місце, куди прийшовши, можна було отримати широкий спектр послуг – манікюр, педикюр, жіночі, дитячі та чоловічі стрижки, фарбування волосся та зачіски.
Крім успішного бізнесу, чоловік намагався влаштувати особисте життя. На жаль, його перший шлюб розпався через кілька років після народження дитини. Притому навіть після розлучення чоловік залишався в добрих стосунках з сином. Декілька років Сергій намагався влаштувати особисте життя, та йому то не вдавалося, аж доки він не зустрівся з дівчиною на ім'я Тетяна. Різниця у віці в чотирнадцять років не завадила молодим людям закохатися та побудувати стосунки. Лише в одному джерелі я знайшла інформацію, що Тетяна була клієнтом салону «Серж», і саме там вони познайомилися. Та все ж цій інформації я не можу бути впевнена, тому кажу з деякими сумнівами. Їх історія розвивалася дуже швидко. Майже одразу молоді люди познайомилися з батьками один одного і почали жити разом. До речі, батькам Сергія Тетяна не дуже сподобалася, адже була занадто молодою і здавалася зовсім несерйозною. Та все ж закоханому серцю не накажеш. Та й батькам добре тоді, як дитині добре. Невдовзі Сергій та Тетяна одружилися. У дві тисячі чотирнадцятому році на світ з'явився перший син пари, і через півтора роки народився другий син. Та, на жаль, ці стосунки почали руйнуватися. Взаєморозуміння між людьми зникало, інтереси ставали іншими, тому молоді люди вирішили пожити окремо. Сергій винайняв простору квартиру для дружини з дітьми і часто до них навідувався. Вже понад вісім місяців вони не проживали разом. І так, мабуть, могло б продовжуватися ще довго. Та близько шостої години вечора, дев'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року, друг Сергія заявив до поліції, що останній зник. Вже другий день чоловік не виходив на зв'язок, не з'являвся в салоні, та перед тим він не попереджав, що має якісь плани. Це було йому невластиво, тому друг зрозумів, що скоріш за все щось трапилося. Тим більше, минулого дня Сергій нібито відлучився ненадовго з салону, щоб відвідати дітей і віднести їм їжу, яку чоловік замовив. Він планував пообідати з синами і повернутися до роботи, тому попередив адміністратора салону, щоб йому дзвонили, якщо хтось із записаних клієнтів прийде раніше. Поліцейські віднеслися до заяви досить серйозно і вирішили перевірити квартиру чоловіка. Там їм ніхто не відчинив, та й сусіди не бачили Сергія. Тому разом з другом поліцейські вирішили навідатися до Тетяни. Можливо, вона щось знала про зникнення чоловіка, адже саме до неї він мав піти минулого дня.
Коли вони прийшли до квартири, їм відчинила мама Тетяни. В руках вона тримала молодшого півторарічного внука, а поряд стояв старший внук трьох років. Самої Тетяни не було. Виявилося, що напередодні вона подзвонила мамі і попросила побути з дітьми, адже їй нібито терміново потрібно було їхати на відпочинок. Сергія теща давно не бачила і не мала відповіді на запитання, чи могла її донька відправитися на той відпочинок з зятем. Тут я, до речі, дуже приємно вражена роботою поліцейських. Вся ситуація здалася їм досить дивною, і вони все ж вирішили обшукати квартиру. Все було досить звичним. Бабуся з внуками саме вечеряли, нічого підозрілого. Та потім поліцейські відчинили двері в комору. Під накладом з речей, іграшок та дитячого одягу поліцейські помітили ногу. Так, сумнівів не залишалося. Це був Сергій Літвінов, і він був мертвим. Мені страшно навіть уявити реакцію жінки в той момент, коли вона зрозуміла, що майже два дні перебувала з дітьми в квартирі, де був схований їх мертвий батько, якого вбила її донька. Підозра одразу ж впала саме на Тетяну, яку ніде не могли знайти. Почалося розслідування. Подальші подробиці справи взагалі шокують. Виявилося, що син Тетяни, якому тоді було три роки, бачив, що з його слів мама била тата. А Тетяна дійсно била, бо чоловік загинув від одинадцяти ударів ножем, більше половини з яких окремо були вже смертельними, адже приходилися на життєво важливі органи. За деякими джерелами ударів було чотири, та не думаю, що тут дуже міняє хід справи. З матеріалів розслідування стало відомо, що через декілька годин після вбивства Тетяна вкрала з салону краси Сергія близько двадцяти п'яти тисяч доларів. За іншими джерелами це було десять тисяч доларів. Ключі вона витягла з кишені вбитого. Ті гроші чоловік збирав на новий автомобіль, мікроавтобус, щоб їздити на відпочинок з дітьми. Тетяна намагалася сховати тіло. Вона помістила його в сміттєві пакети, потім перетащила до комори і прикидала ковдрою, дитячими речами та іграшками. До того ж, спереду жінка притисла його дитячим візком, напевно, щоб нікому в голову не прийшло розбирати ту купу речей. А далі ми вже знаємо, що було. Жінка попросила маму приглянути за дітьми, оскільки нібито вона їде в відпустку. Хоч маму Тетяни й здивував такий поспіх, та все ж вона погодилася, адже дуже любила внуків. Зі слів сусідів, з квартири, в якій проживала Тетяна, часто доносилися крики. Того дня вони чули, як чоловічий голос кричав «Рятуйте, бо вбивають!». Коли постукали у двері, їм ніхто не відчинив.
Ці крики сусіди не сприйняли дуже серйозно, бо сварки, як я вже казала, відбувалися в квартирі регулярно. Слідчі зробили запит до аеропортів України, щоб визначити, чи реєструвалася підозрювана на якийсь із рейсів, і виявилося, що так, жінка полетіла до Єгипту. Почалася робота над оголошенням Тетяни Літвінової в міжнародний розшук. Це все займало час, та все ж невдовзі Інтерпол почав роботу. Коли Тетяну все ж таки вдалося затримати в Каїрі, після того, як вона звернулася в державну установу, щоб оформити документи, виявилося, що жінка вирішила змінити віру, тому тепер постійно носила хіджаб. При екстрадиції в Україну вона теж відмовилася його знімати, а в руках весь час тримала Коран. Не знаю, чи це дійсно було бажання змінити релігію, чи бажання залишатися невпізнаваною якомога довше. Та все ж наперед скажу, що невдовзі вона скине хіджаб і вже не буде виявляти бажання змінити віросповідання. Яким же було здивування для слідчих та родичів і знайомих Сергія, коли після екстрадиції Літвінової до України стало відомо, що вона вагітна третьою дитиною. Я тут трохи порахувала, вбивство відбулося восьмого лютого, а на першому судовому засіданні двадцять шостого травня було оголошено, що термін вагітності у Тетяни був чотирнадцять тижнів. Мені здається, що жінка завагітніла вже після вбивства Сергія, буквально через декілька днів. Та я не виключаю того, що все ж таки це могла бути дитина вбитого. Друзі ж померлого запевняють, що подружжя не мало фізичного контакту вже давно. На жаль, експертиза для встановлення батьківства не проводилася, тому достеменно цей факт залишається невідомим всім, крім самої Тетяни. Жінка народила хлопчика, якого назвала Матвієм. Дитину записали на Сергія, адже він був одруженим з вагітною на момент смерті. Це дуже розгнівало маму Сергія. Підозрювану помістили до слідчого ізолятора. Слідство йшло дуже повільно. Це важко повірити, та невдовзі після народження дитини Тетяна знову завагітніла. Вважається, що вагітність наступила від місцевого авторитета на прізвисько Капа, та сама Тетяна відмовилася коментувати обставини вагітності.
І по сьогоднішній день ви перебуваєте під вартою, так? Зачаття дитини де було? В слідчому ізоляторі?
Я не буду на це відповідати.
До того, як це трапилося, є багато питань. Скажу, що навіть відкривали справу про порушення внутрішнього розпорядку в ізоляторі, адже жінці було заборонено мати довгі побачення. Та все ж справа затихла, і ніхто не поніс відповідальності за це.
Тетяна народила четверту дитину – дівчинку, та вироку досі не було. Потім почалася пандемія, що знову ж таки затягувало розгляд справи. Мене особисто дуже вразило те, що батько Сергія не витримав смерті сина і наклав на себе руки.
Вона не, не, не должна бути матір'ю, кинула дітей. От. У- Убила сина. У мене один той син. Стільки років дітей в мене не було. Батько за нею теж пішов. Він не міг видержати той батько, це все перенести. Викинувся з п'ятого етажа.
Сина.
І сина вбила. Як це так? Я стала стара на весь світ. Нікому не потрібно. Люди добрі.
Закинути в кладовку, поставити коляску, накидати речей, пальці.
Коляска, на коляску Ну, ми
Поломані пальчики всі. Ну, да що, да скільки це може бути, га?
Та вже три роки суд.
Ну, тільки
Ні один свідок не допитаний, нічого, абсолютно.
за три роки ні одного свідка не допитували.
Що ж це таке?
Мама теж померла дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, так і не дочекавшись вироку. Їй було сімдесят вісім років. Діагноз посмертно – двобічна пневмонія з гострою серцево-судинною недостатністю. До своєї смерті жінка відвідувала кожне судове засідання, на відміну від самої вбивці, та про це трошки згодом. Двох старших дітей Тетяни взяли на виховання друзі Сергія. Пам'ятаєте, я казала про важливу роль друзів в цій історії? Як на мене, вони виявилися дуже порядними. Один забив тривогу, як тільки чоловік пропав, і не зупинився шукати його, доки тіло не виявили. Інший взяв опіку над дітьми померлого. Такі друзі дорогого вартують. У дві тисячі двадцять другому році Тетяну хотіли випустити зі слідчого ізолятора, щоб вона чекала суду на свободі під домашнім арештом. Та дому в жінки не було, тому вона залишилася за ґратами. Та все ж вже невдовзі її коханий, за словами Тетяни, чоловік зняв для неї квартиру, і їй з дітьми дозволили чекати суду там. Хто цей коханий чоловік, невідомо. Жінка частково визнала свою провину у вбивстві. А от щодо вкрадених грошей відмовилася від звинувачень, адже вважала ті гроші спільними. Суму викрадення Тетяна відмовилася називати. Судові засідання йшли шість років. І вперше на засідання Тетяна Літвінова з'явилася тільки в дві тисячі двадцять другому році, тобто майже через шість років після вбивства. До того вона не була частим гостем навіть на онлайн-засіданнях суду.
В основному жінка відмовлялася від присутності, і за неї виступав адвокат. Вона лише іноді надсилала листи до суду зі скаргами на погане самопочуття, важкий перебіг вагітності та хвороби дитини. Трохи дивно, як на мене, це все. До того ж, жодних підтверджень від лікарів про скарги та патології, які зазначала підозрювана у своїх листах до суду, а це анемія і ризик передчасних пологів, не було. Ще один приголомшливий факт. Тетяна з'явилася на тому засіданні, та його знову перенесли. Причина – забули покликати на засідання ключових свідків у справі. Ага, забули запросити свідків. Чесно, в мене мізки кипіли, як я то читала. Здається, що коли батьків Сергія не стало, більше нікому було оббивати пороги судів, і тому й справа розглядалася відповідно. За статтею, по якій звинувачували Літвінову, їй загрожувало б від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Але жінка підпала під закон Савченко, за яким один день в слідчому ізоляторі прирівнюється до двох днів у в'язниці. А на останньому засіданні, вже в цьому місяці, першого березня дві тисячі двадцять третього року, їй винесли вирок і приговорили Тетяну Літвінову до одинадцяти років і п'яти місяців позбавлення волі. Але, як ми вже всі зрозуміли, скоріш за все, жінка не буде сидіти у в'язниці, а стане вільною людиною, адже провела в слідчому ізоляторі майже шість років, що по закону Савченко прирівнюється до майже дванадцяти років. Рішення ще не набрало законної сили. Сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді. У прес-службі Рівненської обласної прокуратури підтвердили, що якщо ніхто не буде подавати апеляцію, а на оскарження є місяць, то фактично, відповідно до приголошеного вироку, Тетяна Літвінова покарання вже відбула. Я думаю, що ніхто й не буде подавати апеляцію, тому, скоріш за все, вже першого квітня дві тисячі двадцять третього року Тетяна знову буде на свободі. Ось така сьогодні шокуюча історія. Мораль? Хочеться вміти розбиратися в людях. Ну і бережімо друзів, які поряд і в горі, і в радості, не дивлячись ні на що. Дякую всім і почуємося.